Ще із середини 70-х років херсонці отримують воду лише у певні години. Але до кінця 2012 року майже всі жителі нашого міста скажуть «ні» життю за розкладом. Як проходить завершальний етап робіт з цілодобового забезпечення Херсона водопостачанням, перевірила обласна і міська влада. Далі розповідає Лілія Комісаренко.
Херсон стоїть на Дніпрі, але проблема водопостачання десятки років була однією з найболючіших. У побуті використовувались відра, тази та уся підручна тара у домі, щоб мати певний запас води. Херсонці навіть вже перестали мріяти, що колись і наше місто буде забезпечено нею 24 години на добу. Втілювати в реальність цей план розпочали ще з 2010-го. Тоді пощастило лише жителям Шуменського мікрорайону. Цього ж року користуватися водою, не дивлячись на годинник, зможуть майже усі.
100% не буде, тому що 95, 93, в залежності, скільки ми сьогодні підійдемо до частного сектору. Але це питання теж буде вирішуватися. Але я вже бачу, що це завершиться однозначно. Я хочу, щоб ми вже працювали на перспективу, для того, щоб вже займалися проєктними роботами, для того, щоб подача води була з Дніпра.
Артезіанської води вистачить ще на років 20. А що далі? Цим питанням всерйоз переймаються і у владних кабінетах. Кажуть, наше місто має унікальний резерв – Дніпрові води. І цим необхідно скористатися.
Ми сьогодні почали боротися з екологічними проблемами, які накопичились в Херсонській області. Тому я думаю, що для Херсонщини добра перспектива. Якщо вони будуть опиратися на наукові дослідження і наукові підходи, буде все добре. І Херсон, і вся Херсонська область будуть з водою. Тому що живемо на воді, і говорити про воду – це взагалі неподобство.
А нині ж отримати цілодобове та якісне забезпечення жителів міста водою було б неможливо без повної реконструкції свердловин Верхньоантонівського групового водозабору, запевняють у міськводоканалі. Хоча на реалізацію цього проєкту пішли великі кошти – 36 мільйонів виділили лише з державного бюджету. Але воно того варте. Чиста та без хлору вода – ось що отримають ще 17 тисяч людей після закінчення усіх робіт.
Заменив магистрали, горожанам объявляем о том, что 90% населения города Херсона в этом году будет переведено на круглосуточное водоснабжение. Были разработаны мероприятия, они составляют условно, состоят из трех этапов. Первый этап – это замена магистралей от непосредственно Антоновского моста до насосной станции номер 2. Второй этап, вернее, часть первого этапа – это замена магистрали от насосной станции номер 4 до площади 40-летия Октября, которая в народе называют «Три штыка».
Еще раз повторюсь, ни городской совет, ни областной совет не в состоянии, имея вот такие бюджеты, перевести город на круглосуточное водоснабжение. Цена вот замены этих двух магистралей составляет 36 миллионов гривен. Николай Михайлович тут без, знаете, всякого чинопочитания, это ваша заслуга.
Перший стик водогону, як завжди, урочисто за участі керівництва області та міста. Кажуть, це спільна робота і слідкувати за нею мають усі.
Проблема, например, водоснабжения города Херсона. Это технологическая проблема, потому что уже, как мы говорили, мы до сих пор пользуемся хлором для очистки воды. Это вопрос экологической безопасности, потому что мы пьем с вами. Это медицинская безопасность, я даже так могу назвать. Но любой проект, он не может осуществляться без подготовки, без системной работы, без подготовки системной программы. А это зависит еще от большой роли тех управленцев, которые занимаются этой проблемой.
Результат роботи останніх років доводить, що спільними зусиллями влади і фахівців можна вирішити навіть таку складну проблему, як забезпечення населення водою.